На Дніпропетровщині ввели в обіг нову патріотичну марку «Зброя перемоги». Її випустили спеціально до Дня Збройних сил України.
Ми випустили цю марку до Дня Зе Ес У, і вона називається «Зброя України», «Перемога України». В ній представлені види озброєння, котрі зараз Зе Ес У випробують на орках. І ця марка несе характер і благодійності. вісімнадцять гривень – це кошти, котрі будуть вичислятися на потреби Зе Ес У, а сам блок марок коштує дев'яносто гривень. Тираж марки двісті тисяч екземплярів. Придбати її можна як онлайн, так і на відділеннях Укрпошти. Також можна придбати у нас на відділеннях Укрпошти без світла. Ми працюємо і працюємо на потреби наших граждан.
На марці зображені зразки військового, вітчизняного та закордонного озброєння, ракетний комплекс «Вільха», крилата ракета «Нептун», український протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», а ще «Байрактар», «Джавелін», М сто сорок два «Хаймарс».
Як і всі інші марки, випущені в воєнний період, вона цікава з двох причин. Перша причина – це історія наша. Ми таким чином, випуском навіть таких марок, доводимо всьому світу те, що Україна жива, Україна бореться.
Він зазначив, що символічно презентувати марку у такий важливий для країни день. Частина коштів з продажу піде на підтримку Зе С У. З кожного маркового аркуша – вісімнадцять гривень. Випустили і художній конверт та листівку.
Я планував її придбати, це на подарунок також. Ну і вдома збираємо. Дуже хотіли, дочекалися. Це історія і символ перемоги, символ того, що ми не то що не здамося, ми обов'язково переможемо. І тільки так.
Випускати марки до визначних подій або дат – традиція. За час повномасштабної війни в Україні їх презентували майже десять. Зокрема, дві марки з російським воєнним кораблем, з українським літаком «Мрія», трактором, що тягне танк окупантів, псом-сапером, патроном. До Дня Незалежності презентували блок-марку «Вільні, незламні, непереможні». До Дня захисників і захисниць України – військово-патріотичну «Слава Збройним силам України».